Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на 3 хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, 16 квітня 2025 року. Що було вчора? День розпочався з курсу 84, зростав до 86, знизився до 83, і на 84 були максимальні об'єми торгів за вчора. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності і де можуть бути ліквідовані активи трейдерів та інвесторів. Теплова карта ліквідації за одну добу. Вчора була зібрана велика та важлива лонг-ліквідність, тепер знизу її практично немає. Знизу шорт-ліквідність на 82. Зверху дуже велика лонг-ліквідність на 85-86. Тижнева карта ліквідації. Тут ще краще можна побачити дуже велику лонг-ліквідність на 86. На денному графіку вчора знову не було важливого закріплення біткоїна в зоні вище 86, червона зона, індикатор, лакс. Але ця зона вже була протестована, тому пробиття її все більш вірогідне, шортистам, гадаю, потрібно до цього приготуватись. Більш детально про це в тижневому відео. Хочете, щоб я робив такі відео, з вас лайк та коментар, всі посилання в описі до відео. Годинний графік. Опитування 16 квітня 2025 року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі 15 годин 00 хвилин. 87 – зростання. 85 – мій прогноз. 83 – норм. 81 – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Пробиття курсу біткоїна вище 86. Альтсезон 2025. Altcoin Season Index 18. Альти ловлять найнижчі місця цього року, домінація біткоїна на альти максимальна. Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Китам невигідно робити креш альтам, вони ще планують на них заробити, тому, гадаю, набагато нижче цін вже не буде. Потрібно просто тримати альти. До фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою.
Головний прогноз 2025. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!